Олександрійські волонтери в День захисника та захисниці ярмаркували. Розгорнули прилавки з товарами біля офісу координаційного центру волонтерів. Чим торгували та на що спрямують кошти, розповів Анатолій Федоренко.
Координаційний центр волонтерів міста Олександрії сьогодні, 1 жовтня, з нагоди свята Дня захисників та захисниць вирішили на підтримку Збройних сил України організувати благодійний ярмарок. Для ярмарку нам надали торгова марка «Ласунчик». Це смачна випічка. Крім того, патріотичну продукцію надали Центр дитячої творчості. І також іще патріотичну продукцію нам надав магазин «Алігатор». Кошти, виручені від проведення сьогоднішнього ярмарку, підуть на придбання 26-го авто для 38-го окремого стрілецького батальйону.
Частину коштів спрямують на закриття нагальних військових потреб. Згідно з запитами хлопців, це інструменти, зимова гума для авто. Долучилися до ярмарку і представники творчого об'єднання «Олександрійський сувенір».
Творче об'єднання «Сувенір Олександрії». Я вдруге приймаю участь вчора і сьогодні тільки. Я недавно долучився. Я виготовляю сувенірні вироби з дерева. Хотів би побажати всіх захисників і захисниць святом, полеглим вічна пам'ять, пораненим скорішого одужання, а Україні миру.
Волонтери дякують всім олександрійцям за підтримку та активність.
Ярмарок сьогодні відбувається для збору коштів для ЗСУ, для нашого. Ось. Тим паче сьогодні праздник наших захисників та захисниць України, також Покрова. Ми всі знаємо, що Мати Божа як покровитель козацтва була, тобто це дуже влучний праздник. Ось. І я думаю, да, що ми будемо такі ярмарки проводити, тому що 100% ці кошти, які ми отримуємо від продажі тих виробів, вони підуть на допомогу нашій армії. Багато хто допомагає, будемо говорити, хто чи може. Якщо є запроси у нас там, наприклад, чи сітку придбати, допомагають предпринимателі, будемо говорити, самі ось дають свій товар, тобто хто грошима, хто чи може, але да, ми всі йдемо в ногу, можна так сказати, хто чи може.
Під час ярмарку завітали представниці управління культури, аби передати кошти від іншого благодійного заходу – творчого марафону.
Вчора на площі Соборній проводився концерт-марафон до Дня захисників і захисниць України. Виступали творчі колективи міста.
І, звичайно, ми збирали кошти, долучилися до збору коштів. Кошти були зібрані в сумі 5 тисяч 8 гривень. Хочеться подякувати всім небайдужим, які підтримували, які донатили. Кожна гривня зараз дуже важлива. Дякуємо за підтримку. Ці кошти були передані до координаційного центру.
Не залишатися осторонь, а донатити закликає блогерка-волонтерка Оксана Хода.
В цей день захисника і захисниці вітчизни хочеться побажати дідівської мудрості, сили волі незламної, тому що ми чекаємо їх всіх тут з перемогою. І хочеться, звісно, сьогодні такий день, ви знаєте, хочеться порадуватися тою кількістю людей небайдужих, об'єднаних, які завжди допомагають координаційному центру збирати кошти, підтримувати наших бійців, наших котиків. Ну і, як завжди, вже, мабуть, за традицією хочеться звернутися до тих, кому просто все одно, чия хата з краю. Ця війна буде, вона просто кожного, кожного зачепить. Тож, як завжди, давайте об'єднуватися зараз, зараз вже. Потрібно ще вчора, але хоча б зараз. Ну, а взагалі зі святом. Цьогоріч це перший раз за новоюліанським календарем, тому нехай Свята Покрова оберігає наших воїнів, а ми чекаємо вдома з перемогою.
Під час ярмарку вдалося зібрати 11 тисяч гривень.